Оце ти прикидаєшся дорослим, ходиш на зустрічі, платиш за рахунками, обговорюєш іпотеку. Але ввечері тебе накриває тиша, в якій ти не розумієш, хто ти, чиє життя живеш. Не розумієш, чому ти такий і чому реагуєш саме так. Чому стосунки складаються через дупу або не складаються взагалі. Іначе ти хочеш розібратися, в чому саме справа, але так вже втомився. На саморефлексію не вистачає сил, а на психолога немає грошей. Мене звати Саша. Я психолог, який щодня стикається з різними видами дитячих травм і їхніми наслідками. Я допомагаю людям правильно їх проживати і знаходити точку зростання навіть у найгустішій темряві. Підпишись, якщо тобі набридла ванільна психологія, де на будь-який біль радять обійняти свого внутрішнього дитину і чекати, коли пройде. Бо просто так не пройде, я за чесність. Дитяча травма – це не про те, що в усіх було важке дитинство. Це коли ти живеш так, ніби за тобою хтось постійно спостерігає. Коли ти не можеш розслабитись, коли успіх викликає не радість, а легку нудоту, коли ти обираєш токсичних і сам не розумієш чому, коли в голові голос «тільки не облажайся, як завжди». Можливо, тобі здається, що це просто такий характер. Що ти тонка натура, витончений темперамент, крихка структура особистості. Але правда в тому, що колись ти пережив травму. І це не ти вирішив бути таким, це вона зробила тебе таким. Зараз я перерахую види психотравм. Твоя десь тут, або одразу декілька. Тут уж як пощастило. Фізична травма. Тебе били. Не ляскали для виховання, а саме били. І ти це нормалізував, бо психіці, щоб вижити, потрібне пояснення. Вони мене любили, а я був поганим. Або правильно робили, мало били. Це така зручна угода, травматична, але виживальна. Оправдати батьків за їхній садизм, бо усвідомити і прийняти, що вони діяли не з любові, а щоб зігнати злість, набагато важче. Емоційне насильство. Коли тебе не били руками, але все одно робили боляче. Словом, тоном або мовчанням. Коли ти казав «мені зле», а у відповідь «не вигадуй». Коли з твого болю робили жарт, висміювали твої сльози, і тоді ти замовк і надовго. Сексуалізоване насильство. Ніхто не мав права торкатися твого тіла. Тут навіть нічого сказати. Я просто щиро співчуваю тим, хто впізнав тут свій біль. Зневага. Мама й тато були, але ніби їх і не було. Це навіть болючіше. Бо ти ріс у порожнечі, без адреси, куди йти, коли мені страшно, погано і важко. Або ти був свідком насильства. Ти не винен. Так, ти бачив. Так, ти чув. І так, ти досі здригаєшся від деяких звуків, спалахів світла, слів, ситуацій. Багато хто на консультаціях каже мені: але ж я ніби виріс нормальним. А я відповідаю, через це ніби ви прийшли. Перевір себе, щоб зрозуміти, чи все з тобою гаразд. Хронічне почуття провини без приводу, або, можливо, сором за те, що ти просто хочеш бути щасливим, багатим або успішним. Тяга до самосаботажу в момент, коли все ніби починає виходити. Стосунки, у яких ти або рятуєш, або знищуєш себе. Робота, на якій ти пашеш до знемоги, щоб довести, що я не нікчема. Або, можливо, панічні атаки, напади раптової тривоги. А щодо тяги до алкоголю без приводу для радості, одна з моїх клієнток у дитинстві пережила все за комбо-пакетом. Від батька-аб'юзера до матері, яка називала її покаранням. Зараз у неї ніби все нормально. Стабільний партнер, дитина, квартира. Але щоночі вона прокидається в тривозі, бо її тіло пам'ятає. Психіка обійшла травму як мінне поле, але кожного разу, коли чоловік затримується на роботі, вона на межі паніки. Бо в дитинстві затримався означало п'яний, а п'яний значить сьогодні хтось буде плакати. Поки ми не повернули до того шестирічного досвіду, нічого не змінювалось. Багато хто запитає, навіщо це згадувати, якщо я вже дорослий? Та тому, що ти не дорослий, ти просто навчився виживати. Ти дорослий, який вміє платити податки, але не вміє казати мені боляче. Ти можеш зробити презентацію на двадцять слайдів, але не можеш заснути, якщо хтось підвищив голос на роботі. Ти звик до побічок після пережитого в дитинстві, але це не означає, що ти зцілився. Це означає, що ти закопав усе глибоко в себе, але ж воно все ще там є. Ми ті самі діти, що й колись, просто в іншій оболонці. Але хто тобі сказав, що ця оболонка не має права на співчуття, підтримку і переживання минулих почуттів тільки тому, що у тебе тепер є зморшки а під пахвами росте волосся. Травма нікуди ж не зникає, вона змінює форму і стає твоєю тривожністю, або твоїм гнівом, якого ти не визнаєш, або твоїм тілом, яке ниє, болить, зривається на мігрені. Твоєю потребою контролювати всіх, бо ти боїшся знову опинитись у чужій владі. Травма не йде, поки ти не подивишся їй прямо в обличчя. А вона чекатиме до старості, хвороб, до сліз посеред свята. Можливо, в когось із вас вже таке було. День народження, все начебто добре, а так хочеться плакати. А коли вам кажуть «просто відпусти», шліть куди подалі, якщо не пояснюють, як саме це зробити. Спроба відпустити без перепрожити – це самогіпноз, це уникнення і самообман. Ти не можеш відпустити те, чого не усвідомив і не визнав, не прожив. Це як намагатися викинути бомбу, не помітивши, що вона вже вибухнула в тебе в руках. Поки ти не визнаєш, що з тобою це було, воно житиме замість тебе. Тіло говоритиме за тебе, поки ти намагаєшся не думати про проблему. Воно пам'ятає запах, голос, погляд, тремтіння. І коли ти опиняєшся в схожій ситуації, воно вмикає сирену, панічну атаку, оніміння, головний біль. І це не тому, що з тобою щось не так. Це тому, що з тобою колись сталося щось не так. І ще тому, що ти мовчав занадто довго. Це відео не буде довгим. Воно не для тих, хто вже зрозумів, що з ним, і крокує до вирішення. Воно саме для тих, хто тільки відчуває, але сумнівається, заперечує всупереч сльозам і ще, можливо, просто не готовий стати на шлях терапії. І ось що я хочу сказати. Ти маєш право злитися, навіть якщо твої батьки старалися, навіть якщо часи були інші, важкі, навіть якщо вони тебе любили, як уміли. Ти маєш право на злість. Бо злість – це сила, це відновлення кордонів, це перший вдих. І якщо ти впізнав себе, ти не один. Це не діагноз, це не вирок. Це початок розмови. Якщо ти готовий її почати, я поруч.